10 заповідей Божих – це 10 головних правил християнства, які були дані Мойсеєві на горі Синай. Сьогодні ми поспілкуємося з отцем Ігорем Балаком про першу заповідь, яка звучить так: «Я Господь Бог твій, і нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене». Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Розкажіть, що означає перша заповідь?
Минулого разу ми говорили про те, як Господь в процесі виховання людства вибрав один народ для того, щоб через той народ спаслося все людство. І ми говорили, як розрізнені 12 племен Ізраїля отримали заповіді на горі Синай. Мусимо знати таку цікаву річ, що вже зразу, як Мойсею Господь давав заповіді на горі Синайській, то люди внизу вже собі зробили ідола і, відповідно, почали йому що? Служити, поклонятися, приносити жертви. І коли Мойсей спустився з гори, то ті заповіді, які Господь дав, він розбив. І тут в тій події відбивається, скажімо так, вся історія людства. Тобто відхід від Бога і навернення, відхід, навернення, так само, як бувало тоді в пустині. Ну і от коли Мойсей розбиває заповіді, то свідчить нам про те, що прийде колись той, хто ще що вдосконалить ті заповіді і вдосконалить любов'ю, так? І це зробив Ісус Христос. Ну, перша Божа заповідь – це, як вже сказала Василина, нехай не буде в тебе інших богів, крім мене, я є Господь Бог твій. Ця Божа заповідь позитивно наказує людям вшановувати Бога через Божі якості. Тому що, коли ми візьмемо кожну якість, яку має людина, добру якість, то в Бога вона є найвищої ступені.
Наприклад, якщо в людини є любов, то Бог є що? Найвища любов. Якщо в людини є милосердя, то Бог є найвище милосердя. Якщо людина любить правду, то Бог є найвища правда. І відповідно людина повинна розуміти, що вона не є досконала. І коли ми бачимо, що найбільша досконалість є в Бога, Бог є найбільша досконалість, і людина тоді має куди рухатися. Тобто шукати ось тої любові, більшої любові, визнавати Божу всемогутність, шукати правди, мудрості, справедливості. І ось це є якраз той рух людини до Бога, а відповідно і до спасіння. Людина може служити Богові, можна сказати, духовно, вірою, надією, любов'ю і зовнішньо, внутрішньо, духовно, та? І зовнішньо то через обряд. Обряд – це коли ми, наприклад, хрестимося, це коли ми робимо різні обходи, це коли ми ставимо свічку, та? Це коли ми молимося, різні богослужіння, це є обряд. Це ми зовнішньо почитаємо Бога, вкликаємо на коліна ті самі, та? Ось, і молитвою це зовнішньо. І ще раз, внутрішньо, це коли ми тими якостями, які ми не бачимо, до речі, це означає, що то є відблиск Божої слави, та? Внутрішньо вірою, надією і любов'ю. Каже Павло, шануйте Бога вірою, надією, любов'ю, але любов ставте на перше місце. Людство, як вже оце щойно я казав, відходило багато разів від Бога, і відповідно оті відходи, вони шукали собі когось чи щось, якісь предмети сотворені, і заміняли ними Бога. Такі речі називаються ідолопоклонство. Тобто перший раз на Синаї зробили собі бичка і, відповідно, інших звірів вшановували. Звірів, птахів, людей. Так само відхід від Бога – це коли вшановувати зорі, називається астрологія, вогонь, вшановували воду як Бога, наприклад, знаємо, в Єгипті вшановували, була священна ріка Ніл.
Приділяли люди так само і сьогодні приділяють небесним тілам чи богам Божі властивості. Наприклад, колись люди вшановували такого бога Меркурія і молилися до нього, приносили йому жертву, він був покровителем, наприклад, злодіїв. Та? Бог, Вакх, це ті, хто непомірно вживали алкоголь. Так само можемо ідолопоклонством називати, коли людина живе не для Бога, а для слави, для свого живота, наприклад, обжирство та для влади. Це такі новітні, можна сказати, та й не може і не новітні, та способи ідолопоклонства. Тобто, що владу, от роблю все, щоб мати владу, а за Бога забуваю. Так само видами гріхом проти першої заповіді є забобони. Що таке забобон? Забобон – це річ чи якась подія, яка впливає на людину і її в тому вбачають надприродне значення якесь, вплив надприродних сил. Ну, ми знаємо, такі забобони дуже багато є на шлюбах, правда? На похоронах. Є, наприклад, коли от забобон, що хтось перейшов вам з порожніми відрами дорогу, і вже людина, що повертається, вже удачі не буде. Та? Тобто надає ось ці події надприродного значення, забуваючи, що не людина з порожніми відрами определяє, чи вдасться тобі та поїздка, чи не вдасться, а що то Господь. Тобто нема віри в Бога, а є віра в те, що тобі от щось іменно пошкодить. Та, ну, так само гріхом проти першої Божої заповіді є ворожіння. Ворожіння – це дія, коли стараємося через якісь предмети, наприклад, як карти, там, кавова гуща, та взнати майбутнє, скрите майбутнє. Та. І це ті самі гороскопи та ворожимо, це і спіритизм, це ворожіння на кристалі, то, що, розумієте, що забороняє, тому що людині практично і не потрібно знати майбутнього, а якщо хочеш Знати майбутнє, то Господь нам відкриває майбутнє, кажучи, якщо будеш поводитися так, як говорить Господь, то твоє майбутнє що? Буде щасливе. Ось, спіритизм – це викликання духів. Та знаємо, що людина не може викликати добрих духів, бо духи чи ангели, вони сходять по волі Божій. І людина не може керувати Богом. І коли людина займається спіритизмом, то відповідно кого вона викликає? Вона викликає демонів. І то так само з тою метою, щоб знати яке майбутнє. Так само, що хіромантія – це гадання по лініях руки. Так само церква це вважає ідолопоклонством, тому що долю людини пише Господь. І гріхом, великим гріхом проти першої заповіді є чародійство. Це різні види обрядів, заклинань для того, щоб нанести шкоду іншій людині і навіть нанести смерть. Тому це є заборонено. Та маємо приклади в Біблії, коли Ізраїль, наприклад, йшов завойовувати обіцяну землю, то один цар тої землі найняв чародія, щоб той народ проклясти. Тим чародієм був Валаам. Але бачимо Божу силу, бо коли він хотів проклясти Ізраїля, котрий йшов на свою обіцяну землю, то Господь все одно показав свою силу і замість прокляття той Валаам, той народ благословив. Ось. Ну і ще можна сказати до цієї заповіді сни. Дуже є, ми знаємо, що є багато сонників різних, та і що є багато людей, котрі сни толкують. Ось, ну, є, можемо сказати так само, що сни бувають від Бога, сни бувають від диявола, і сни бувають просто так. Тобто, як, наприклад, ми щось пережили емоційне, наприклад, в день, та і вночі це може дати нам якийсь сон, якесь сновидіння, яке нічого не означає, просто воно відображує Нервова наша система відображує те, що ми пережили в день. І як розрізнити, чи сон є від Бога, чи сон є від диявола? Ну, колись мені так пояснили, що коли сон є від Бога, він не обов'язково мусить бути пророчий, але коли сон є від Бога, то людина зранку встає, вона повна сил, повна енергії, повна з якогось такого позитивного настрою. А коли сон є від диявола, то про таких говорять, що людина встала, що не з тої ноги. Тобто людині все падає з рук, людина незадоволена цілий день, людина не може когось там образити, ходить злосна, розумієте. І оце ми, ну, думаю, що вистачає, щоб розрізнити оці сни. Ну і коли ми чуємо, вже, наприклад, знаємо, що от щось нам не в'яжеться з самого ранку, то що потрібно? Потрібно помолитися та попросити Бога, щоб дав благословіння на день і старатися не думати про той негатив, який приснився вночі. Приблизно так коротко можемо, так хотів охарактеризувати першу Божу заповідь і гріхи, які виникають проти неї. Дякую за увагу. Слава Ісусу Христу!
Отож, у сьогоднішньому випуску ми більше дізналися про першу заповідь Божу. Дякуємо, отче, вам за змістовне інтерв'ю. Бажаємо усім продуктивного тижня.